За давньою традицією, належне різдвяне святкування починається ще ввечері напередодні Різдва. Цей вечір називається святим або ж надвечір'ям Христовим, коли після заходу сонця вся родина збирається за столом, на якому дванадцять пісних страв. До цього українські сім'ї зазвичай готуються з самого ранку, йдуть до церкви, а потім готують вечерю. Уранці сьомого січня християни поспішають до храму, щоб віддати шану новонародженому Христові, який був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства і воплотився від Пречистої Діви. Відтак, традиційно українці ходять колядувати, різдвяними побажаннями вітають один одного, віншуючи злагоду і достаток. Різдво Христове – це колиска нашої віри, і тільки віра у силі прийняти і зрозуміти це незглибиме таїнство. Тож всі разом з Пречистою Дівою Марією, святим Йосифом, з ангелами, пастухами і мудрецями прийдімо і віддаймо Христові поклін, принесімо йому в дар нашу віру і любов.